Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
Is a moment where the four referees are not correct.
В цілому це виглядало як рівна гра. Не стільки було гострих моментів, але були дискусійні моменти, такі як на фоли на Бакарі та Конате, а також, звичайно, не зарахований гол, який ми втратили цю можливість.
So I think that we lost 2 points and that we are, let's say, deceived by the referees.
Ми загубили ці два очки від рішення арбітрів цим незарахованим голом.
Дякую. Питання будуть?
Так.
Будь ласка.
В цьому сезоні склалася така тенденція, що ваша команда багато забиває, але багато і пропускає. Сьогодні перервалася ця серія, не забили і не пропустили. Наскільки ви задоволені діями своїх підопічних?
I'm happy with the players. I'm happy also in previous games that we score and receive goals, because we're always at the positive end. We score one more. Translate.
Я щасливий з моїми гравцями і в цій грі, і в минулій грі, тому що ми забивали в минулій грі.
But I'm also happy that today they kept the zero in defense by not allowing a lot of dangerous moments close to our goal. And yes, we should have scored, and we scored. But at the end we still finish with 0-0.
І також я щасливий, що ми сьогодні гарно грали в обороні, не дозволили зробити багато гострих моментів. І також ми мали забити, і ми забили, але рахунок 0-0.
Дякую, будь ласка.
В першому таймі гра була рівна, плюс-мінус, а в другому таймі Кривбас майже був неконструктивний, особливо на флангах. Скажіть, чому ви не намагалися щось змінити? Мендоса, Микитишин вже не були такі ефективні. І чи задоволені ви замінами Парако і інших?
Well, I don't agree with you that the second half was less organized and less games through the flanks. I think also the opponent changed the game. They started to play the long ball from the goalkeeper. So it was more of a fight in the middle of the field than a football game at some moments. So I have to disagree with you. Substitutions I decided not to make because I believed in the organization, and at the end I made one substitution for an attacker for an attacker.
Я не згоден з вами, що ми були не такі конструктивні, просто суперник почав грати довгі м'ячі і було більше боротьби в центрі поля. Я вірив в команду, тому не робив багато замін, лише зробив одну заміну нападника.
Сьогодні арбітр давав грати, було багато фолів, багато стичок, жовті картки. Як функціональний стан вашої команди після цього матчу? У когось є, може, мікротравми, травми?
Translate, please.
Do your players after this game have some traumas?
No, everybody walked inside the locker room, so everything is okay.
Все гаразд.
Ще питання по Твердохлібу. Ви його використовуєте майже на позиції опорного півзахисника, чи це ефективно було в цій грі і на майбутнє, як ви бачите його основну позицію?
Oh, Igor's position is attacking midfielder. We play with one defensive midfielder, but okay, we have to react to what the opponent is doing. So that means also that Igor is sometimes in a defensive position. And I only see it as a plus for his development.
Мгм. Його основна позиція – це атакувальний півзахисник, але, звичайно, ми маємо дивитися на суперника, тому він може трішки змінювати позицію і захищатися більше.
Результатом не задоволені, але якщо взяти саму гру, я задоволений, як команда провела гру, тому що, я вже казав, у нас дуже багато зміна гравців, дуже багато гравців, які пішли, які прийшли нові гравці. І з точки зору організації гри, на мою думку, ми провели сьогодні дуже якісний матч. І, на жаль, не вистачило того, що нам в цьому сезоні поки що <laughs> завжди не вистачає забитих м'ячів.
Колеги, питання, будь ласка.
Віталій Юрійович, сьогодні гра була десь схожа на якийсь бійцівський поєдинок, особливо зі сторони Кривбасу. Дуже багато фолів, багато жовтих. Що у нас з Зейнелом і як себе почуває Оба, який в кінці вже теж заміну просив?
Я не думаю, що виявила серйозна травма. У мене нема ще зараз ступені, лікарі мені не сказали ступінь пошкодження травми, але я не думаю, що там щось серйозне. Оба дограв матч до кінця, і я думаю, все нормально.
Будь ласка.
Сьогодні була гра, коли знову в першому таймі здавалося, що ми зможемо виграти, а в другому з кожною 10 хвилинкою значить, гра просідає якось і свіжості вже не вистачає в основних флангових атакувальних. Плюс Яшарі також вже в кінці трохи здавалося, що вже втомився. Скажіть, чому така динаміка?
Ну, я не можу сказати, що ми в кінці просіли, тому що у нас в кінці були моменти, і Васінора був 100% момент 1-1, і ми гол забили. Тому я не можу сказати, що ми просідаємо. Кривбас хороша команда, підготовлена команда, хороша команда, яка дуже багато голів забила в попередніх турах в чемпіонаті. Потрібно було до неї готуватися, не можна було грати з ними повністю відкритий футбол. Ми готувалися, я тільки що вже сказав. Я дуже задоволений, як хлопці з точки зору організації провели цей матч. І, на мою думку, використати навіть не моменти, один з моментів, дивлячись на рахунок. Перемогли були б три очка. На жаль, ми знову не використали ці моменти. Я не вважаю, що фізично ми гірше підготовлені від умовно сьогодні були Кривбаси чи в попередніх матчах.
Є така тенденція, що Кривбас багато забиває, багато пропускає. По XG ЛНЗ на першому місці знаходиться по створеним моментам. Сьогодні якісь нелогічні 0-0, правда?
Ну, не тільки сьогодні. Ми, на жаль, і з Вересом дуже багато моментів не забили, і з Олександрією дуже багато, і з тим же Епіцентром в виграшному матчі дуже багато моментів не забиваємо, але з другого боку добре, що вони є ці моменти, що ми створюємо ці моменти, значить ми граємо гостро, значить ми граємо в атакувальний футбол, і на мою реалізація обов'язково прийде. Такі моменти, як ми не забивали, умовний момент з Зорьою в першому турі в пусті ворота, чи в матчі з Вересом, я не думаю, що ці моменти якось можна натренувати. Це чисто збіг обставин. І я не думаю, що це майстерність гравців, тому що це моменти, будь-який гравець 13-річний такі моменти може використовувати. Ну, ми, на жаль, не забиваємо в таких моментах і не дораховуємося очок через такі моменти.
В другому таймі було більше верхових пасів, і Кравчук вийшов на лівий фланг. І виходить, що окрім Проспера, фактично ніхто не вигравав ці довгі передачі. Скажіть, в чому була така тактика?
Ми аналізували, як грав Кривбас. Кривбас дуже багато забивав голів. Потрібно було максимально надійно зіграти в захисті, але Кривбас і дуже багато пропускав. І них команди, які проти них грали, створили дуже велику кількість моментів. І тільки команди грали вертикально, вони створили моменти. У нас швидкі нападаючі, Проспер, Сінор, і ми швидше від захисників Кривбасу. Захисники Кривбасу не завжди позиційно якісно грають. І ми хотіли на цьому зіграти. І в першому таймі моментів, епізодів, 4-5 епізодів було, коли Проспер входив в штрафний майданчик, потрібно тільки було віддати останній пас.
Ще питання?
Ще хотів запитати про гру Пастуха. Чи ви не жалієте, що з перших хвилин його випустили?
Ні, не жалію, тому що це не найкращий його матч. Йому потрібно ще адаптуватись до команди, але він зробив великий об'єм роботи, і треба, я вже після одної з ігор говорив про баланс в команді. Якщо ми поставимо всіх атакувальних гравців, будемо ставити швидше всього, ми не досягнемо результату. Тому повинен бути баланс, повинні бути гравці, які виконують чорнову роботу, повинні бути гравці, які атакують, які обороняються, і вони повинні доповняти один одного. Тому я вважаю, з такою командою, як Кривбас, силовою, яка грає в вертикальний футбол, це було правильне рішення. І я переконаний в тому, що він нам допоможе в чемпіонаті однозначно, що він футбольному клубу ЛНЗ допоможе. Звичайно, що йому потрібно якийсь певний час на адаптацію.
Наступний матч в чемпіонаті у нас з Шахтарем. Як буде проходити підготовка команди <coughs> до цього матчу і наскільки зараз живий, скажімо так, Муравський, який хворів?
Він тренується сьогодні в загальній групі. Досить, знову ж таки, добре, що в нас є конкуренція. Хто буде сильніший на даний момент, перед кожною з ігор цей буде грати футболіст. Зараз оборона зіграла останні три матчі знов на нуль. Кубок і два матчі чемпіонату. Тому я вважаю, що сьогодні дуже якісно зіграла оборона. Два центральні защитники, Дідик і Горін. Тому, знову ж таки, буде сильніший Назар, він буде грати в наступному матчі. Стосовно Шахтаря, будемо готувати в звичному режимі. Звичайно, що деякі деталі будемо аналізувати їхньої гри. Але я не вважаю, що в нашому чемпіонаті сьогодні ми повинні відштовхуватись і боятися якихось команд. Я вважаю, що ми можемо конкурувати з будь-якою командою, з будь-якою командою грати на рівних і перемагати.
Ще по фізичній формі Нонікашвілі, чи він в нормальній формі і готовий грати?
Він здоровий, на сьогоднішній день програє конкуренцію, на думку тренерського штабу.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.